Привіт! З вами Ніка. Сьогодні поговоримо про особисте життя дуже талановитої артистки. Марія Бурмака виглядає доволі скромно, але спромоглася зіграти відразу два весілля з одним і тим же чоловіком. До пари харків'янка обрала собі гуцула Дмитра Небесійчука. Чоловік працював адвокатом. Їхнє кохання було яскравим та романтичним. От тільки двадцятитрирічна артистка не врахувала, що чоловік має алкогольну залежність. Марія виступала на музичному фестивалі, а Небесійчук помітив і став залицятися. Навіть весільну сукню подарував. Тож юна зіронька не витримала напору і вийшла заміж за всі Карпати. Коли Марії було двадцять п'ять років, вона народила доньку Ярину. Дмитро виявився моральним аб'юзером, тож молодичка вирішила не миритися з такими обставинами. Довелося тікати з дитиною посеред ночі, бо лопнув терпець. Вони розлучилися, коли їхній крихітці було п'ять рочків. Але продовжували спілкуватися. Врешті чоловік умовив кохану побратися вдруге. Заради Ярини та щоб мати сім'ю, Марія пристала на цю пропозицію. Зіграли друге весілля, але нічого не змінилося. Тож знаменитість вдруге подала на розлучення. Вони були вінчаними, отже, довелося ще й розвінчуватися. Артистка поринула в роботу з головою, щоб утримувати сім'ю та оплачувати орендоване житло. Якось донька-школярка почала дорікати матері, що та є знаменитою, а вони поневіряються по чужих квартирах. Страшенним шоком для Марії стала новина про смерть колишнього чоловіка. Дмитро загинув під час пожежі у власному будинку в селі три роки тому. Чому не вибрався з полум'я, ніхто не знає. Можливо, трапився серцевий напад чи щось інше. Марія бідкалася, що тепер Ярина залишилася без батька. Шкода було небіжчика, адже у житті з ним було й багато хорошого. І хоч як знаменитість була сконцентрована на кар'єрі, були у її житті і інші чоловіки. Був роман із молодшим на десять років фанатом. Віктор відвідував усі її концерти. Якось Марія запросила програміста до себе додому, аби полагодив комп'ютер. Невдовзі співачка зламала руку. Були зйомки на ковзанах, вона не втрималася, впала, отримала перелом плеча. Віктор приїхав у травмпункт, забрав її і привіз додому. Ось так і залишився. Марія спочатку не хотіла цих стосунків через значну різницю у віці, а потім замилувалася красою кучерявого шанувальника, і між ними закрутився роман. Голубки почали жити разом. Коли розсталися, залишилися у дружніх стосунках. Якщо артистка потребуватиме допомоги, завжди може розраховувати на Віктора. Нині п'ятдесятип'ятирічна Бурмака перебуває у стосунках з чоловіком, з яким у неї раніше був роман. Тоді доля розвела їх, адже обранець знаменитості мешкав у іншій країні. Але часи змінюються.
Вони познайомилися зо два десятиліття тому в мережі. Спочатку почали телефонувати одне одному. Марію підкорив милозвучний голос співбесідника. Потім зустрілися офлайн. Жити разом не могли через велику відстань. Нині чоловік теж мешкає далеко від коханої. Він навідується зрідка, і вони чудово проводять час. У пари немає спільного побуту, то й жодних конфліктів не виникає. Просто дарують одне одному радість, чудово проводять час, а потім кожен повертається до своїх справ. Народна артистка не збирається виходити заміж, їй це більше не потрібно. Якщо знаєте і цінуєте творчість Марії Бурмаки і полюбляєте слухати пісні артистки, обов'язково поставте вподобайку та напишіть кілька теплих слів про неї у коментарях. У мене для вас є ще багато історій з життя знаменитостей, тож аби не пропустити наступний випуск, терміново підпишіться на канал «Зіркові побрехеньки» і натисніть на дзвіночок. А якщо бажаєте зробити внесок у розвиток проєкту, шукайте реквізити в описі до відео. За вашої фінансової підтримки ми зможемо розповідати ще більше зіркових історій.